Привіт! Перед вами одна із найпопулярніших наших ялинок – лита преміальна зелена ялинка висотою два метри п'ятнадцять сантиметрів. Така висота є нашим золотим стандартом. Саме таку ялинку у нас замовляють найчастіше, адже вона точно поміститься у будь-яку кімнату, незважаючи якої висоти стеля. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. І ось тут є такі заглушки, щоб не пошкодити вашу підлогу. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр дуже легко регулюється. Ви можете просто нижні гілочки підігнути до верху або ж донизу, і так діаметр зменшиться. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів, і це означає, що гілочки доволі цупкі і не будуть прогинатися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Перевагою такої ялинки є те, що вона максимально реалістична. В неї ось такий природній колір зелений, і для того, щоб вона виглядала ще більш натуральною, на гілочки наносять ось таку коричневу фарбу. Ялинка називається литою через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у формочки і дістають уже звідти такі красиві гілочки. Подивіться, як деталізовано виготовлені гілочки. Вони максимально натуральні і зовсім не колють пальців. До того ж, не осипаються на відміну від живої ялинки. Лита ялинка є безпечною, адже вона виготовлена із первинного матеріалу, без жодних токсичних домішків, а головне, що тут немає жодного неприємного запаху. До того ж, при зіткненні з вогнем ялинка не буде спалахувати, а лише поступово тліти. Давайте перевіримо. Також разом із ялинкою ви у коробці знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Ялинка складається із декількох частин. Це потрібно для того, щоб вона поміщалась в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за пакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати новорічну красуню не в сезон наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Отож, якщо ви шукали красиву, безпечну та деталізовану ялинку, я вас вітаю! Ви її знайшли. Замовляйте на Urbantree литу преміальну зелену ялинку висотою два метри п'ятнадцять сантиметрів прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.